До об'єднаного садочку міста Кішварда наразі ходить 10 українських дітей-переселенців. Працівники закладу приділяють їм особливу увагу.
Körbeülnek egy asztalt, tehát az ukrán gyerekek, a magyarok, tehát semmilyen megkülönböztetés nincsen.
Українські та угорські дітки займаються за одним столом. Нема ніякої різниці у ставленні вихователів до дітей, ба навіть українським діткам приділяється трохи більше уваги, адже вони цього потребують через мовні труднощі.
Sőt, úgy gondolom, hogy még az ukrán gyerekekkel picit odaadóbban viselkednek az óvónők, mivel ugye hátrányos helyzetben vannak.
Керівник закладу пані Мелінда наголошує, що навесні у них виховувалося 18 українських дітей, але відтоді деякі сім'ї поїхали далі, а були й такі, що повернулися до України. Громада міста Кішварда від самого початку війни згуртувалася і всі як один намагаються допомогти біженцям з України. На думку спеціалістів у сфері освіти, усі ці події дуже негативно впливають на дітей, тому було важливо створити для них спокійні умови, у яких вони можуть навчатися.
Gyerkőcök nagyon, tényleg ők nagyon hamar elfogadták. A gyermekek folyamatosan érkeztek az intézménybe, és úgy gondoltuk, hogy a bizonytalan körülmények között jobb lesz, hogyha saját korcsoportjuknak megfelelően helyezzük el őket a csoportokba.
До нашого закладу постійно прибували діти, тому ми вирішили, що буде доцільніше їх розмістити у ті групи, які відповідають їм за віком. Так, до кожної групи потрапило по кілька дітей.
Így egy-egy gyerek került saját korosztályának megfelelően a csoportokba.
Згодом, коли ми побачили, що є певні складнощі через мову та через важкість відриву від батьків, ми вирішили створити змішані групи, де самі діти та їх батьки зможуть допомагати одне одному.
Későbbiekben látva a szülőtől való elválás nehézségeit, a nyelvi nehézségeket, igyekeztünk egy olyan vegyes csoportot kialakítani, ahol a gyermekek együtt lehetnek, és így a gyerekek segíthetik egymást, és a szülőket is, illetve a szülők is egymást.
Мовні труднощі ми вирішили завдяки зовнішній підтримці. Нам допомогли керівники культурного товариства збереження традицій Варда, пані Тетяна Ерделі та Андреа Цап. Вони допомагали батькам в отриманні потрібних документів та допомагали їм стосовно важливої інформації.
A nyelvi nehézségeket többnyire külső segítséggel oldottuk meg az Egyesület kezdetekben.
Результатом спільних зусиль стало те, що у нашому, як і в інших закладах нашого міста, успішно прийняли як дітей, так і їх батьків.
Azóta már többen visszaköltöztek, elmentek iskolába, illetve állandó otthonra találtak Magyarország területén.
На початку ми прийняли 15-18 дітей. З того часу декілька з них повернулися додому, та були такі, які знайшли собі нову домівку на території Угорщини.
Így jelenleg az intézményünkben 10 gyereket látunk el a mindennapok során, és igyekszünk felejthetetlenné és élménytelivé varázsolni a mindennapjukat.
Наразі у нашому закладі виховується 10 дітей, яким ми намагаємося забезпечити найкращі умови. Місто Кішварда розташоване усього в 20 кілометрах від українсько-угорського кордону, тому воно ідеально підходить для українських сімей, які, рятуючись від війни, прибули до Угорщини. Саме тому у цьому місті приділяють особливу увагу допомозі біженцям та переселенцям.
90-es évektől kezdve nagyon sok család érkezett Kárpátaljáról ide Kisvárdára. Közel vagyunk a határhoz, illetve nagyon befogadó, én azt gondolom, ez a város.
Починаючи ще з 90-х років, до нас прибуло чимало сімей із Закарпаття.
És így miután hírt szereztünk arról, hogy milyen problémák vannak a határon túlon, nyilván mindenki segíteni szeretett volna az otthon maradottaknak, a családoknak.
Причиною цього є те, що воно розташовано близько до кордону і тому, що тутешня спільнота дуже відкрита. Після того, як стало відомо про те, яка ситуація по той бік кордону, кожен хотів якимось чином допомогти тим, хто залишився вдома.
És az itt élő lakosság tudta azt, hogy a szomszédjának esetleg szüksége van segítségre, vagy a szomszédja családjának szüksége van segítségre, ezért senki sem gondolkodott azon, hogy segítsen-e.
Ті, хто вже живуть тут, знають, що їхні сусіди вдома потребують підтримки. Тому ніхто не розмірковував над тим, чи має він взагалі допомагати. До нашого центру безперервно надходили пакунки з допомогою.
És szinte folyamatosan érkeztek az adományok a Kárpátalja házba, és mindenki igyekezett mindenben segíteni, akár kiindulva onnan, hogy az utcán segítettek az emberek, akiket megállítottak, És nagyon nagy szerencse volt, hiszen ezek az emberek, akik itt élnek, akik áttelepültek,
Навіть просто на вулиці люди радо допомагали біженцям. Ті, хто переселився до нас ще раніше, володіє українською мовою і тому зміг допомогти навіть у буденних справах.
Labda.
ők nyilván mind beszélnek ukránul, és tudtak segíteni a mindennapokban is.
Hat. Nagyon jó.
Наразі у навчальних закладах міста Кішварда навчається близько 100 українських дітей-переселенців. Метою місцевої громади є те, щоб всі вони почували себе в Кішварді як удома.